Алекс Т. Сміт. Ґрампус і його жахливий та підступний різдвяний план. Книжку присвячую Максу, Рорі та їхньому надзвичайному дідусеві Пітеру. Чи знаєте ви, хто такий Ґрампус? Чи відомо вам про його жахливий та підступний різдвяний план? А про те, скільки всього страшенно дивовижного сталося з ним на святвечір? Тоді, напевно, я маю вам про це розповісти. Безумовно, насправді все починається з того, як зарипіло, як заскрипіло, як захиталося, як загойдалося. Але про це пізніше. Натомість свою розповідь я почну здалеку, звідти, де цієї катастрофи і близько не було, з містечка, яке від самого ранку аж кипіло і шумувало. Всі мешканці прокинулися, повні радісних перечуттів. Точніше, майже всі. Згадайте, хто ж був зовсім в іншому настрої. Розділ перший, у якому думаються похмурі думки під час чухання. Одного зимового ранку Т. Ґрампус стояв на ганку свого дому і чухав під пахвою. Стривайте, а ви взагалі знаєте, хто такий Ґрампус і чому він Т? Мабуть, таки ні, адже він такий лише один, і про нього знає мало хто. А знати варто з огляду на те, що він вчинив. Ну, до цього ми теж іще дійдемо. Напевно, щоб почати нашу історію як слід, варто спершу розповісти, хто це і який він. Добре? Добре. Ну тоді уявіть, ніби ви цього ще не читали, перегорніть сторінку і почнемо заново. А розділ перший. Знову. У якому все починається заново і ви познайомитеся з дуже незвичайним створінням. Чи чули ви колись про те Ґрампуса? Мабуть, таки ні, бо Ґрампус такий один на світі, і звати його повністю Теодор Ґрампус, скорочено Т. Ґрампус, ще скороченіше просто Ґрампус із великої літери.
Те Ґрампус – це велике волохате створіння з довгими руками, короткими ногами, стирчкуватими вухами, гострими рогами і великими ступнями, в яких він, на власне роздратування, іноді плутається. Живе він у маленькій кривенькій хатинці, в маленькому, теж трохи кривенькому містечку. Хатинка обсаджена високим живоплотом і має важку, міцну хвіртку. На ній коротко і суворо написано «Не ходи!» І жодного тобі, будь ласка, десь збоку. Те Ґрампус мешкає сам, і так йому й подобається. Щиро дякую. Отже, як ви бачите, Те Ґрампус велика і сердита істота, характерний настрій якої ви сповна відчуєте, якщо засопите, стиснете перенісся, потім тяжко зітхнете, наче сіли на перхучу подушку. Коротше, то створіння невдоволене, готове побурчати і таке, якому ніхто не подобається. Взагалі. Власне, Те Ґрампусові не подобається майже нічого. Не вірите? Перегорніть сторінку. Розділ другий, у якому перелічуються деякі речі, що їх Те Ґрампус не любить. Коли жарко, коли холодно, коли втомився, коли голодний, ранок, день, вечір, коли пора спати, омлет, діряві шкарпетки, шкарпетки без дірок, шкарпетки взагалі, темрява. Їжа, яка звивається, коли її пробуєш їсти, як от спагетті, локшина, черв'ячки. Він не любить приймати ванну, а також душ, і дощ, і воду, і плавати. Йому не подобається море, хоча він його ніколи не бачив. Галас, яскраве світло, дивні звуки, все, що рипить, рукавички з пальцями, рукавички без пальців, пластівці, шоколад, шоколадні пластівці, шапки, шпаки, кажани, кабани, гусаки, кошаки, тобто дорослі коти, собаки, цуценята, кошенята, жаби, ромові баби, особливо з полуничною поливкою, ігри, всілякі забави. Він не любить спів, сміх, танцювати, взагалі трусити задом, торти, особливо на день народження, калюжі, ромашки, обіймашки, хоча його навряд чи хтось колись обіймав, все блискуче, халабуди і барлоги, червоний колір. Ну, і точно не в захваті від теплих ковдр, гарячого шоколаду, того, щоб добре посидіти, усмішок. І коли вже говорити про те, чого Те Ґрампус не любить найдужче у світі, то це Різдво. І ось про це і буде наша історія. Розділ третій, у якому думаються похмурі думки під час чухання. Одного зимового ранку Т. Ґрампус стояв на ганку свого дому і чухав під пахвою за допомогою виделки. Настрій у нього був несказанно кепський. По-перше, будильник продзвонив занадто гучно. Так заторохтів, що в Ґрампуса ледь вуха не зів'яли. По-друге, ковдри були дуже жаркі і колючі, а коли він їх скинув, то змерз. По-третє, він, як і щоранку, прокинувся не з того боку ліжка, і це ще дужче зіпсувало йому настрій, передусім тому, що він встав із того ж таки боку і наткнувся на стінку. А коли він стояв на ганку і чухав під пахвою, то думав такі думки, що настрій у нього ставав ще більш похмурим. Землю вкрило свіже, аж занадто біле, морозяне, блискуче і рипуче, як на Ґрампуса, неподобство. У повітрі відчувався морозець, і в ранковому небі ще догравали рештки північного сяйва. Для більшості людей то було б чарівне видовище, але для людей, а не для Т. Ґрампуса. Він стояв, насупивши кошлаті брови, адже добре знав, до чого все йде, що з того врешті буде. Буркнув він, приставив руку до свого чималого вуха і поводив туди-сюди. Вітер носив звуки веселенької музики та дзвоників. Означати це могло лише одне – настає Різдво. «Тьхо!» – сказав Ґрампус і пішов у хату, хряснувши за собою дверима. Вирішив, що хряснув недостатньо, і зробив це знову, вже як слід. Щороку те саме. Мороз у повітрі, магічні нічні вогні в небі, а потім веселий галас, сніг, гуляння. Ґрампус нагадав собі внести ці речі в список того, що мені категорично не подобається. Дякую. А після того всього наставало свято з усіма смішками, криками, дудінням та іншим неподобством. Ґрампус, узявшись руками в боки, суворо пройшовся по хаті туди-сюди, зганяючи ногами з килима грудки пилу. Прибирати Ґрампус теж не любив. «Дурне Різдво!» – просопів він. «Дурне, блискуче, бринькуче, рипуче, папером шелестюче, казна-що із боку бантик!»
Зараз усі немов сказяться від радощів. Ґрампус це точно знав. Ну, а я от казитись не збираюсь, проголосив сам до себе Ґрампус, чухаючи живіт. Робити він збирався те саме, що й кожного року – бурчати і сопіти, ходячи по хаті, а потім усе Різдво сидіти з зачиненими вікнами, не запалюючи світла, склавши при цьому руки на грудях і час від часу фукаючи. Ґрампус рішуче кивнув. Так. Це був чудовий план. Дуже розумно, подумав Ґрампус. І починати можна просто цієї ж хвилини. Але тієї хвилини в нього раптом забурчало в животі. Ну от, подумав він, поїм, а тоді почну. Вам, мабуть, уже стало цікаво, чи є на світі бодай щось таке, що те Грампусові подобається. То я вас здивую. Є. Подобаються Грампусові рівно три речі. По-перше, брюссельська капуста. Зелена, добре розварена, смердюча брюссельська капуста. Ґрампус їв її щодня, зранку, вдень і ввечері. І ось тепер, на сніданок, він збирався зварити собі добрячу миску такої капусти. Саме те, що треба, найбільш радісним голосом, який тільки може бути в Грампуса, промовив він. Аби мати сили цілий день бурчати. І він підбіг до спеціальної брюссельської шафки і відчинив її навстіж. Там було пусто. Жодної капусти! Ґрампус подивився в брюссельську шафку, моргнув, зачинив її. Секунду почекав, знову відчинив і подивився. Ніде ані капустиночки. Ґрампус заплющив очі, набрав повні груди повітря, а тоді абсолютно озвірів. Став пихтіти, кричати, ревти, тупотіти ногами. Кричав він усілякі нечемні слова, які мені тут писати не годиться, хіба що коротко скажу, що він неодноразово і на різні лади згадував те, на чому сидять, і шаленів хвилин десять, після чого гепнувся на підлогу до лілиць. Живіт у нього знову забурчав. Ґрампус сказав йому вгамуватись. Відсутність у домі брюссельської капусти – це була просто катастрофа. Ґрампус тяжко зітхнув. Треба йти на закупи, а закупів він терпіти не міг. І якщо вам думалося, наче він уже був у такому поганому настрої, що далі нікуди, ех, стривайте! Ви ще не знаєте, що буде далі.
Розділ четвертий, у якому закупівельна експедиція йде зовсім не за планом. Наступні кілька хвилин Ґрампус із грюкотом носився по хаті, збираючись до крамниці овочі-фрукти. Запхав ноги в туфлі і завив від роздратування. Розшнуровувати і знову зашнуровувати взуття він страшенно не любив. Тому носив туфлі без шнурків, взуваючи які, бувало, падав. Зараз теж упав, рохнув, підвівся і узяв светр. О, светр! Поки Ґрампус сопе і натягує його, розповім я вам про його светр. Той светр був другою з речей, які Т. Ґрампус по-справжньому любив. Дуже старий, затяганий і протертий на обох ліктях. На господаря він був уже замалий, тому з-під светра стирчала велика частина рук і пуза Ґрампуса. Проте особливо гарним з точки зору господаря на тому светрі був візерунок у вигляді великих качанів брюссельської капусти. Ґрампус був просто в захваті від візерунка і нікуди без того светра не ходив. Нап'явши на себе улюблений светр, він узяв третю й останню річ, яку дуже любив – дрин. Так, дрин з великої літери, хоча багато в чому той дрин являв собою звичайну палицю. Чималу, так, але загалом просто велику гіллясту палицю. Але для Ґрампуса дрин був єдиним вірним товаришем. З людьми чи ще якимись істотами дружити йому не хотілося. Ну а з палицею, відчував він, водити дружбу можна. Передусім, дрин йому подобався своєю мовчазністю. Ґрампус міг бурчати, лаятись і нарікати хоч цілий день, а дрин йому на те й слова не казав. Ну, і з огляду на те, що був простою палицею, до Різдва дрин теж особливої прихильності не відчував. «Різдво! Грррр!» – пробурчав Ґрампус, покивавши дрином на ці слова. А тоді, вбраний у светр із дрином у руці, Ґрампус із грюкотом вийшов з дому і подався до крамниці овочі-фрукти. Ґрампусова хатина теж мала якийсь набурмосений вигляд. Стояла на краю містечка, за гайком із плакучих, з обвислими гілками дерев. Того дня він люто прорипів крізь той гайок по свіжій паморозі. Пригадав, як торік побачив якогось розумника, що пробував навішати на ті дерева гірлянди з лампочками. Ух, він тоді й розсердився.
Підчепив того веселого прикрашальника за штани дрином, крутнув ним у повітрі і пожбурив у кущі. Гірлянди, бачте. Дурне Різдво! Буркнув він, пригадавши цю подію. Що ближче до міста підходив Ґрампус, то дужче псувався в нього настрій. Він побачив, що ранкові підозри підтвердилися. Разом з морозом з'явилися перші ознаки легковажного передсвяткового настрою. Проходячи серед містян, які весело метушились і балакали про різдвяні приготування, Ґрампус відчував, як із вух валять цілі хмарини пари. Там співали колядок, тут вішали гірлянди, носилися з цілими горами подарунків, запакованих у шелесткий папір. З дахів і вікон звисали мішура і скляні кульки. Посеред міста бригада дуже зайнятих робітників встановлювала ялинку, що так і сяяла. «Дурне Різдво!» – загарчав Ґрампус. Юрба перед ним розступалася, народ про всяк випадок тікав з дороги, як завжди. Грізна, волохата постать із бурчанням, сопінням і пихтінням ввалилася до крамниці овочі-фрукти фрау Гарбузіш. Дзенькнув дзвоник. Двері відчинились, і Ґрампус, аж булькаючи від люті, відірвав той дзвоник, кинув на землю, наступив на нього раз, про всяк випадок, і вдруге, після чого викинув у смітник. Усі покупці завмерли, притихли, а тоді швидко перевели увагу на картоплю і ріпу. Вони перемовлялися впівголоса, поки Ґрампус чалапав крамницею, по дорозі стукнувшись головою об лампочку під стелею. Фрау Гарбузіш за касою припинила протирати серветкою корінець пастернаку.
О, добрий день, пане Ґрампусе.
Нервово промовила вона.
Що я можу для вас зробити цього святкового ранку?
«Капусту!» – сказав Ґрампус. «Брюссельську! Всю!» Фрау Гарбузіш поправила окуляри, а потім бездоганний комірець стійку на блузці.
Брюссельську?
Перепитала вона.
Кажете, брюссельську. Точно? А може, вас би зацікавила, е, гарненька білокачанна?
Ґрампус сердито зиркнув на неї з-під кущистих брів.
А може, ось гарбуз груша гарненький?
Вона не без сумніву показала щось велике і вузлувате. «Брюссельську!» – ще більш грізно повторив Ґрампус. «Всю!»
Фрау Гарбузіш спробувала не показувати свою тривогу і почала буцімто спокійно протирати пастернак, але лінзи на окулярах у неї запітніли.
Ну, розумієте, в чому річ, пане Ґрампусе?
Почала вона.
Річ у тому, ну, я просто збиралася сказати, що, ну...
Усі в крамниці затамували подих. І що ж? Запитав Ґрампус.
Ну,
Прожебоніла фрау Гарбузіш.
вона скінчилась. Останню щойно забрали.
З вух Ґрампуса повалила пара. Хто? Запитав він. Фрау Гарбузіш щосили протирала пастернак.
Мишка. Он та.
Вона показала за спину Ґрампусові, де маленька миша у вигадливому капелюшку намагалася навшпиньках вийти з крамниці, несучи великий качанець брюссельської капусти. Ґрампус розвернувся і ледь не спопелив її поглядом. Мишка нервово усміхнулась і прожогом кинулася на двір.
На жаль, більше немає.
Мовила фрау Гарбузіш. Ґрампус заплющив очі. О, ні! Ґрампус набрав повні груди повітря. О, жах! Ґрампус закинув голову. Ой, що зараз буде? І... Розділ п'ятий, у якому Ґрампус докладно висловлює свої почуття. Сказав те Ґрампус грізно. Розділ шостий, у якому виникає жахливий та підступний план. Ой, лихо! Взагалі, наш Ґрампус завжди був сердитий, це всім відомо, але ніхто ще не міг пригадати його в аж настільки поганому гуморі. Це була більше, ніж лють. Обличчя в нього поволі набуло яскраво-бурякового кольору, з вух і ніздрів повалила пара, що не віщувало нічого доброго. Він різко розвернувся і вискочив із крамниці, стукнувшись головою об одвірок. Спітнівши, як свиня, та й взагалі сильно її нагадуючи, він став серед майдану, взявшись руками в боки. Різдво! Всі проблеми від Різдва! Ось чому він лишився без своєї капусти. Саме на Різдво всі, кому не лінь, крадуть його законну капусту. Куди не глянь, усюди Різдво, ялинка, Різдво, прикраси.
Різдво, лампочки, музика пілікає, дзвіночки дзеленчать. Різдво, Різдво, Різдво. А він без капусти. Гнів Ґрампуса вивергнувся подібно до вулкана. Він скакав на місці, ревучи, як тигр, потім грізно пішов майданом, рикаючи, як лев. Люди перед ним кинулися врозтіч хто куди, зі своїми горами згортків у блискучому папері, і поховалися по крамницях за ядками продавців печених каштанів, за вкритими інеєм ліхтарями. «Різдво!» – репетував Ґрампус, зриваючи гілля падуба, яким була прикрашена оркестрова сцена. «Різдво!» – гарчав він, жбурляючи скляні кулі в смітник. «Смердюче, моргуче, бринькуче, дзенькуче, блискуче, дурне! Різдво!» – рикав він. Щосили напружившись, Ґрампус повалив височенну ялинку серед майдану. Вона впала з дзенькотом і брязкотом, прикраси розкотилися на всі боки. «Різдво треба припиняти!» – закричав він. І по цих словах у голові в нього проклюнулася, мов насінина, думка. Поки він сердито крокував містечком, гнів ту насінину поливав. Думка почала рости і виросла, як той гарбуз, що його показувала фрау Гарбузіш, велика і вузлувата. Невдовзі заполонила всю його сердиту кошлату голову. Проминаючи книгарню Гера Гутентага, він дещо помітив і посміхнувся, але не так мило, як ви на шкільній фотографії, аж ніяк. Ґрампус вишкірився похмурою, надзвичайно самовдоволеною посмішкою, що зазміїлась його обличчям і аж майже сягнула брів. Коли Ґрампус почав усе громити, покупці, які щойно виходили з книгарні, кинули свої надбання на сніг і вскочили назад у крамницю, а там, для надійності, затулили голови томами у твердих палітурках і шалено наляканими очима позирали у вікна. Отже, сніг перед книгарнею був всипаний книжками, товстими і тонкими, веселими з картинками і нудними без. Серед них траплялися навіть мапи і, вірте чи ні, одна з них опинилася просто під лівою ногою Ґрампуса. Він звернув на неї увагу. У морозяному вітерці, що пролітав майданом, вона розгорнулася. Ґрампус підняв мапу і став роздивлятися. Примружившись, він розглядав криві лінії і розлаписті фігури.
Очам Ґрампуса відкрилися гори та долини, а він шукав, ага, і знайшов, що хотів. Північний полюс. Ґрампус ткнув у цей напис пальцем із такою силою, що прорвав у папері дірку. Північний полюс. Там мешкає Санта-Клаус. От звідки береться Різдво. Ґрампус знову моторошно посміхнувся, і з думки в його голові виріс повноцінний план. То був жахливий план. То був підступний план. Як почуєте, то зойкнете від жаху. Ось прямо так і крикнете: «Ой, лихо!» Ви готові? Піду на північний полюс, проголосив Ґрампус на весь майдан. І покладу кінець Різдву раз і назавжди. Ой, лихо!